Всім привіт! Мене звати Аліна, я фотограф з Житомира, також я наставник з особистого бренду та з просування. Я залишу внизу посилання на свій інстаграм, підписуйтесь, будь ласка. Також прошу, підписуйтесь, будь ласка, на YouTube та поставте лайк цьому відео, це буде мене мотивувати розвивати сторіночку надалі та давати вам користь. І я буду шукати для вас класні теми і записувати їх. Далі ділюся інформацією. Дивіться, три найголовніші складові для того, щоб збільшити ваші продажі та замовлення. Найголовніша причина, найголовніший пункт, я вже розповіла про нього в минулому відео, це портфоліо. У вас має бути продаюче портфоліо. Ваші фото мають бути дуже гарними, ну ніби картинка з Пінтересту. І кожну зйомку, яку ви загружаєте, ви маєте перевіряти на те, чи реально це продаючі фото. Тобто, повірте, ну якщо ви будете такі собі зйомки, я впевнена, вони є у всіх, загружати, то ну не буде у вас такого ажіотажу. Коли я почала реально загружати класні зйомки свої, або творчі зйомки, ну вони теж класні, то в мене збільшилися замовлення. Я почала, і, до речі, ви скажете, ну, а де мені брати прям такі класнючі зйомки? Типу, в мене там моделі звичайні, люди звичайні приходять, там по одягу може бути так собі. Дивіться, можна зробити 2-3 рази в місяць якусь творчу зйомку, де ви підшукаєте собі, ну, реально гарних, симпатичних людей, ну, модельної зовнішності я маю на увазі, і підготуєте, ви можете цю зйомку зробити безкоштовно, просто за рахунок того, що вони підготують класно образ. І ось таких зйомок у вас, в принципі, ви можете їх зробити 2-3 в місяць, і у вас на місяць вже буде контенту, що виставити, і рілси якісь зробити. Ось я так роблю, я загружаю найгарніші свої зйомки, я загружаю творчі зйомки, і портфоліо виглядає набагато краще. Наступний пункт, другий, це упакування загалом вашої сторінки. Це шапка профілю, це ваше фото профілю, воно має бути зблизька, вас має бути гарно видно, ви маєте бути гарними на цьому фото, щоб, ну, було зрозуміло, хто ви і що ви. Також шапка профіля має нести про вас інформацію відповідно. Також у вас мають бути відповідні збережені highlights, ну і загалом профіль продаючий. По упакуванню сторінки я також даю свої консультації. Кому цікаво, пишіть, будь ласка, мені в інстаграм. Ось. І, значить, третій пункт. І третій пункт – це загалом, як ви ведете свій інстаграм. Це більш до історії відноситься, тобто ви можете взагалі не вести інстаграм, і це є причиною того, що у вас також немає замовлень. Людям цікаво дивитися на вас, їм цікаво слідкувати за тим, хто ви, що ви, їм цікаво бачити вас і в кадрі, їм цікаво бачити вас в відео, в історіях. Тому я дуже рекомендую вести свій інстаграм, я дуже рекомендую вести вам історії, показувати бекстейджі, робити розмовні історії, показувати там якісь цікаві штучки. До речі, я готую свій вебінар по тому, як вести історії цікаво. 10 блогерських фішок сторіс, тому, ну, скоро я поділюсь також інформацією, буде цікаво. Будь ласка, підписуйтесь на мій інстаграм, ютуб, і там буде вся інформація. Ось, загалом, це, в принципі, ті три речі, про які я хотіла розповісти. Це те, що збільшить ваші замовлення і ваш